Прогноз погоди в Україні на четвер, двадцять четверте серпня. Ще один по-справжньому спекотний день очікує українців в усіх регіонах. Сонечко і місцями подекуди хмаринки супроводжуватимуть нас в День Незалежності України. Зараз ми розкажемо вам, яка температура буде в різних частинах нашої вільної і непереможної країни. Але перед тим поставте, будь ласка, вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, селища або області України ви нас дивитесь. А тепер повертаємось до погоди. Нагадуємо, що у четвер, двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, абсолютно по усій країні буде сонечко і без опадів. На півночі, заході і в центрі мінлива хмарність. На півдні і сході в небі не буде жодної хмаринки. Температура повітря на півночі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На півдні плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять вдень, плюс двадцять три, плюс двадцять один вночі. На заході плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім у світлі години і плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять у темні. На сході плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім вдень, плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять вночі. У центральних регіонах, а також у Києві і на його околицях вдень мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. Вітер північно-західний три вісім метри на секунду. Вночі температура плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд даного прогнозу погоди. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і діліться цим відео прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, Facebook, WhatsApp тощо. Бажаємо вам гарного дня, міцного приміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить!